Моє шанування, друзі. Тема нашого ефіру – навчально-виховний центр «Гайдамацька Січ». Вітайте наших гостей. Юлія Виноградова, вихованка центру «Гайдамацька Січ», зараз вона студентка. І його керівник, натхненник, організатор, невтомний, невгамовний, талановитий і патріотичний Вадим Кіров, якого ви вже добре знаєте. Отже, Вадиме, насамперед питання до вас. Скільки років вашому центру?
Ну, якщо брати з моменту того, як я почав займатися вишколами, саме військово-патріотичного такого напрямку, то ось на цьому тижні виконується рівно десять років.
Вже такий ювілей майже солідний.
десять років, як перший раз я взяв свого на той момент старшого сина, його подружку, і ми поїхали на Поділля брати участь у схожому вишколі. Це ми переймали досвід хмельницьких козаків. То було тоді характерне козацтво.
Угу. А що наштовхнуло вас на створення цього центру? І коли воно отримало назву «Гайдамацька Січ»?
Ну, по-перше, спочатку це була програма козацько-лицарського виховання, яка існувала при, ви чудово знаєте, Чорноморське гайдамацьке з'єднання. Це організація, якою я також був один з засновників.
Писар навіть був.
Ну, писар. <laughs> Звучить смішно, але було, було.
Але було? Отже, десять років. Скажіть, а що змінилося за ці десять років? Які зміни сталися в програмі? А що є незмінним і постійним?
Ну, мабуть, єдине незмінне, що залишилось в нашому та центрі, <laughs> це, це я його керівник. Ну, по великому рахунку багато дуже змін. Хоча те, як планувався цей центр, воно просто постійно знаходилось в розвитку. Зараз у нас дуже потужна уніфікована програма, у нас є напрямки, у нас прописані розділи, у нас є атестація, рівні підготовки дітей. То діти тепер можуть скласти іспити, отримати спеціальне звання, яке означає, що він вже певний здобув такий...
Ступінь якусь вже отримав.
Та, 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 та. Тому, в принципі, я можу сказати, що за ці десять років ми дуже виросли, тому я ось відкрию невеличку таємницю. Врешті-решт я вирішив, і ось на цьому тижні ми зареєстрували наш навчально-виховний центр «Гайдамацька Січ» саме як офіційно, ну, легалізували, скажімо так.
Дякую. Але нам дуже цікаво знати, що за заняття, які тренування, що вивчають, практикують юні гайдамаки, січовики.
Ну, головний напрямок – це Навіть, я навіть і не можу сказати, який головний напрямок, чесно кажучи. Головне, чому ми вчимо дітей на, на наших вишколах, це вміти жити. Вміти жити, не боятися жити, бути сильними, сильними духом, тілом і розумом. Е, ісходячи з цього, є основні, ну, напрямки, які прописані в нашій програмі. Це фізична підготовка, це військова підготовка, це історія краєзнавства, основи виживання, основи альпінізму. Є дуже цікавий у нас курс патріотичної пісні і цикл лекцій, пов'язаний з, з безпекою життєдіяльності. Тобі ж безпека підлітка, молодої людини, як треба поводитись в різних ситуаціях. Це теж дуже цікавий дуже курс у нас.
Щиро дякую. Зараз запитання до вас, Юлія. Ви не ностальгуєте за вишколами Гайдамацької Січі?
Ой, напевно, що ностальгую, тому що е, в мене зараз навчання, а мої друзі, якби у них бувають патріотичні вікенди, наприклад, вони їздять в яку-то, ну, ка- е, якесь місто України, де вони там е, вивчають, напевно, ну, історію, е, ходять на екскурсії визначних місць, і тому дуже цікаво. І, в принципі, я б дуже хотіла поїхати з ними, але зараз навчання. Це дуже круто. Я ще хотіла додати, що на наших вишколах також е, багата програма, тому що кожен рік ще по-різному проходить. Діти можуть також покататись на катері, навчитися, наприклад, надавати першу допомогу. Потім а, були ми також е, а, на конюшні, вчилися верховій їзді діти наші. В принципі, я також навчилась кататися на конях, це дуже мені сподобалось. І кожен рік якась нова програма, ми відкриваємо для себе якісь нові перспективи, збагачуємо себе, і я цим якби пишаюсь, що є така можливість. І, в принципі, мені дуже подобається. Я сподіваюся, що влітку в мене також вийде поїхати з ними хоча б на тиждень.
Ну, ну,
Приймете? Ви ж у вас який віковий ценз? Від десяти до...
Ну, може,
для постійних таборовиків,
Ага, є знижки,
є знижка.
які вже є січовиками, по-перше, вони з віком просто стають або самі інструкторами, або помічниками, які займаються виховною роботою.
да? Ага. Ага. Наставниками? Угу.
Я думаю, ми взагалі говорили про те, що вона більше попаде, ніж на тиждень. Але щось вона так легенько сказала.
А,
А чи вчите ви дітей стріляти якоюсь зброєю, е- володіти?
Всі, всі знання, які отримують діти, вони закріплюють їх на практиці. Військова підготовка у нас йде по програмі української тактики. Це рух в Києві, який готує добровольців, наших військових, дуже потужно. Ну, там реальні фахівці, Борис Бідічев очолює це. І, в принципі, діти навчаються по цій програмі.
Я можу сказати, що третій рівень підготовки, який називається січовий пластун, там, там маса знань, якою діти будуть володіти. Я думаю, що сучасні військові, не кожен це знає. У нас вся теорія підкріплюється практикою. Це у нас гра в страйкбол, пейнтбол і дуже у нас цікаві різноманітні марш-кидки. У нас вишколи зараз будуть проходити практично всі в Карпатах. І там продумані вже зараз, ми самі проходимо ці маршрути. У нас будуть і вдень марш-кидки в світлий час, нічні марш-кидки, але тільки це для досвідчених січовиків вже. У нас будуть марш-кидки такі, ну, різні зовсім навантаження, різні програми. Ми зараз, до речі, на Житомирщині були на вишколі, ми теж вже е, прораховували, там, намагалися оці включати програму. Ну, дуже цікаво, коли йде маршкидок, група дітей, попереду йде розвідгрупа, позаду група прикриття, і вони, як справжні військові, охороняють табір. Коли табір стає зробити там в казанках той чай, ну, як на перепочинок, периметр охороняється, я ходжу, дивлюся, дехто як вибрав це місце. Ну, дуже цікаво. І в цьому цього літа у нас будуть нові інструктори, більш досвідчені ще, ніж які були до цього. Я думаю, що цей десятий рік нашого існування буде найбільш цікавий взагалі.
От ви зараз переходите на Галичину в Карпати з вишколами. Скажіть, інструктори ви бере, набираєте вже там на місці чи берете з собою і звідси?
У нас інструктори зі всієї України.
Угу.
Хоча, о, наскільки я зараз дивлюся, у нас костяк інструкторів буде саме з Львівщини.
Скажіть мені, от дитина, хлопчик чи дівчина пройшли вишкіл, вони можуть за бажанням залишитися на другий вишкіл, на третій і так далі?
Ну, дивіться, у нас був зараз маленький вишкіл на Житомирщині, було четверо нових дітей. Вони всі вже, вже записалися на перший вишкіл, який буде відбуватися четвертого червня.
Угу. Юля, як майбутня журналістка, додайте до цього ж свої думки, свої розваження, свої враження.
Так. А, так. Ще хотілося сказати до зброї, що в нас є лук, і лук нам подарував якраз новий інструктор, дружесотник. Він сам зі Львова, він до нас приїжджав на вишку, побачив, що нам цікаво, що ми дійсно якби бажаємо навчитись до цього, то він нам подарував нашій гайдамацькій січі ось лук. І, в принципі, кожен вишкіл він намагається вже до нас завітати, там надати якісь нові уроки, нові знання, навички. А щодо дітей, то, в принципі, я не можу сказати, що не сподобається, тому що я кожен раз, коли приїжджала зі виш-, зі вишколу, я така: мама, я хочу ще, мама, я хочу ще, мама, мене запроши, будь ласочка. Тому що дійсно це цікаво, це не просто сидіти якби в інтернеті або в комп'ютері і не виходити, не спілкуватися. Ти коли сам з природою, ти як-то гармонійно поєднуєшся, і тобі вже не потрібно це. І за Тиждень цього вишколу я приїжджаю, мені вже, знаєте, е, ніякої електроніки, нічого не потрібно. Тільки природа, тільки ліс або там Карпати, гори. Ну, це дійсно класно.
А до речі, як там діти обходяться без планшетів, без цих смартфонів?
Ну, по-перше, вони у них є, ми не відбираємо.
Угу.
Але я вам скажу, що е, от чим ми відрізняємось від інших.
Вони швидко сідають.
У нас багато є моїх колег, які це все роблять. А, у них вони більш тематичні вишколи. Вони всі класні. А у нас, я ж кажу, ми більше не зациклюємось на якомусь напрямку. Я взагалі дивлюся по групі, яку набрали, що дітям цікавіше. Часто дуже те, що я хочу дати їм протягом вишколи, я не даю, бо я трошки міняю напрямок, якщо дивлюся, що там діти трохи інші. У нас як маленьке містечко самостійне, от, оцей великий рій дітей, які ми от стаємо наметовим містечком, це як живий організм, розумієте? Тому і діти хочуть постійно роз-, повертатися. У нас кожні дві-три години ми щось нове починаємо робити цікаве з дітьми. Якісь нові лекції, якась чи семінар, чи це то ігра, чи ми йдемо грати там страйкбол, чи пейнтбол, чи може просто відпустили, хтось волейбол грає, чи футбол. Ну, у нас немає такого. З одного боку, у нас жорстка дисципліна, але правил у нас небагато, головне їх не порушувати. А з іншого боку, у нас повне самоврядування.
Ще маю таке запитання до вас. По-перше, як діти вітаються між собою і з вами, як керівником і з наставниками, вчителями? Це раз. А по-друге, хто куховарить, хто готує їжу?
Ну, по-перше, як ми вітаємось, у нас є звернення, таке, як історично склавшееся, у нас у всіх дітей є позивні. Це ті, які вони собі обирають або їм обирають згідно звичаю ще старовинного українського.
Угу. Який Юля мала позивний?
Е, я білка.
Білка.
Так.
Так.
Продовжуйте, Вадиме.
А звернення це, ну, до мене звертаються або друже Керманич, або друже Арнаут. Арнаут – це мій позивний.
Позивний, і це ваш е, фейсбучний
Та, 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 це мій фейсбучне ім'я Vadym Arnaut, та, в Фейсбуці.
псевдонім. Так що, хто хоче написати чи дізнатися в Фейсбуці, набирайте Vadym Arnaut.
Так. Єдине, де ми рекламуємо, це соціальна мережа Facebook, там є сторінка «Гайдамацька Січ», навчально-виховний центр. І там є абсолютно всі обяви, події, вже створений календарний план всіх вишколів, їх у нас офіційно шість цього літа. І можна вже записуватись, є положення, є умови участі.
Я знаю, що минулі рази, коли ви були на наших ефірах, ми показували, як діти гарно співають. Тоді був і Максим Трубников з ними, але я ще знайшов вашій, на вашій сторінці «Гайдамацька Січ» дуже хороший відеоролик на пісню «Мечорею» гурту «Тінь сонця». І там, власне, все про ваше життя. І ми пропонуємо цей відеоролик нашим телеглядачам.
Гуркоче грім в ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, рука сивілого сварога кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч в люстрах небес, меча окропила покрова, а рідна рік його черкес. На позір перунова полка підіймає меча реєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меча рея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощезне враг, меча рея поверне нам рідний стяг.
Отже, що скажете після відео?
Ну що, це відео з нашого е, остань... не останнього, <laughs> е, крайнього, та, та, крайнього весняного вишколу.
Крайнього зараз прийнято казати.
Там було небагато учасників, але е, тим, хто брав участь, дуже пощастило, бо ми були в дуже цікавому місці на Житомирщині, річка Тетерів. Там е, такий сучасний, але козацький традиційний такий хутір. Дуже цікава ділянка, і були цікаві люди, дітям дуже сподобалося.
Юля не ридала, переглядаючи ролик?
А, чесно кажучи, що ридала, тому що мене наразі тоді не було, в мене навчання, <laughs> і ще раз повторюсь. Але, в принципі, я рада, що, <laughs> що вони так гідно, не трачучи час даремно, навчаються, в принципі. Я ось, якби думала, поїду з ними, мені обіцяли, але в них там плани помінялися, і в мене не вийшло, тому я тільки лайкала їх, лайкала, така думаю, о, молодці, о, класно.
Я з вами.
Думаю, так, я з вами подумки, так.
Вадим, а чи бувають такі випадки, коли хтось не витримує цього вишколу? Хоч він не такий не дуже тривалий.
Е, Реально це було тільки декілька разів взагалі в минулих роках, коли були сильні зливи, І у нас не було нормального обладнання, якісних наметів, то діти, які там були з сіл, і в них там взагалі були ще старі радянські намети, батьки за ними приїжджали і там за день, за два забирали.
Ну, це через складні погодні умови, так?
Але потім вони за день привозили їх назад, і сонечко виходило, і вони далі
Ага.
Коли погода краще.
А зараз ось вже сучасні намети,
продовжувалися. До речі, хочу сказати з приводу, хочу, по-перше, подякувати всім своїм друзям в Фейсбуці, хто підтримує наші, ну, як я кажу, ми там вже бракуємо трошки, та, та.
патріотичні починання, звичайно.
Угрупування.
Ми збираємо кошти, ми зараз вже купили вісім якісних туристичних, дуже крутих наметів, зараз ще маємо чотири докупити, і у нас реально вже є класні ці намети, в яких будуть жити діти і вже не будуть мокнути, скажімо, я буду спати вночі
Так.
Угу.
спокійно. По-перше. По-друге, у нас дуже зараз змінилася наша база інвентарю. Цілий рік абсолютно мене Одеса ігнорувала як навчально-виховний центр. Ніхто навіть не хотів не підтримувати, не допомагати. Зараз до мене звернулись хлопці з Ради громадської безпеки і сказали: слухай, давай опустимо все, що між нами було раніше, ми хочемо вам допомагати, і передали нам е, десяток страйкбольних приладів, дуже якісних і
З Одеської. Сучасних.
сучасних, та, ви собі не уявляєте. Ну, це дорога зброя, тренувальна, якою можна...
Щоб не подумали телеглядачі, що це якась вогнепальна зброя.
Та, та. Вони передали нам півтора десятка дерев'яних макетів, вони передали декілька груш. Коли я тільки заікнувся, що нам потрібні казанки військові, вони двадцять казанків нам привезли. Дуже зараз допомагають хлопці. Ми в Карпатах зараз центр тактичної підготовки робимо. Вони знайшли гроші, і ми купили зараз п'ять кубів лісу для того, щоб побудувати ці наші все, що нам потрібно там.
Ви існуєте на вишколах е, виключно за е, кошти батьків і за якусь спонсорську допомогу, так?
Зараз спонсор, меценати, я, мені не подобається слово спонсор, меценати зараз, українські патріоти, називаємо так, я оцю допомогу збираю тільки виключно на інвентар і на обладнання.
Меценати.
Ну, так я називаю це обозом таборовим.
Так, так.
Бо включати це в вартість вишколу, це буде занадто дорого. Я не хочу, щоб мій вишкол коштував, як у інших, там чотири, п'ять, шість тисяч гривень. У нас вишколи all-inclusive з тим, що у нас дуже, ми ж використовуємо пінбольне обладнання, не наше, ми орендуємо. Діти постійно грають, у нас велика кількість їх петард, всього виходить на це все. У нас вишкіл коштує дві, максимум три тисячі разом з трансфером, з квитками, зі всім, зі всім, зі всім.
Угу. Оце, ну, десятки разів менше, ніж в якомусь літньому таборі, ті, що раніше називались піонерськими.
Ну, для вісім-десять днів повноцінного це не відпочинок, це саме навчальний табір.
Так. Навчальне. Ну, ми ще майже не, не торкнулися теми патріотичного виховання. Це говорилося про тренування, це Як патріотичне виховання здійснюється на практиці? Чим? Лекціями, піснями?
Справа в тому, що все таборове життя – це суцільний патріотизм, починаючи з любові до того клаптика землі, де стоїть його намет, ну, закінчуючи і тими піснями, які ми співаємо, я ж кажу, діти були вражені дуже, мої інструктори нові, друзі, які приїхали зі Львовщини, там Житомирщини був новий наш друг, товариш. Вони були вражені, що діти тільки стемніло, вони самі сідають, розводять то багаття і починають ці пісенні батли. Вони самі співають, тихенько музику включають, співають ці пісні.
Угу.
У нас, до речі, в минулому році такого не було. Кожного вечора вони бігли, тільки темнішало, я казав, можна робити ватру. Вони от півтора десятка дітей, вони тихенько сідають і, і, і так красиво, так якісно почали співати. Я наступного разу обов'язково запрошу якесь телебачення, щоб зробити нормальний кліп. Бо діти реально, вони не просто співають, вони живуть цим. Вони розуміють, що вони співають, чому вони співають. І для них е, слово навіть е, привітання «Слава Україні» – це не те, що, як у нас, як кажуть вишиватники, «Слава Україні, героям слава», вишиванку одягнув і ти патріот. Вони, у, у них це, розумієте, вже закарбовано в серці, цей патріотизм.
Робиш зовсім протилежне. Угу. Чому ви зараз переїхали в Карпати на Галичину? Це раз. І по-друге, Вадиме, ваша роль лише організаторська? Чи ви там ще їм щось викладаєте?
Інструктор.
Інструктор, так?
Так.
Ну,
Друже Вадиме, розкажіть.
так, ну, по-перше, я і інструктор також, я проводжу абсолютно частину фізичної підготовки зранку, це на мені висить, частково військова тактика на мені висить, я зараз їжджу теж періодично в Київ до друзів в українську тактику, намагаюсь покращувати свій рівень і передавати це
Тренування.
Розвиваєтеся разом з, з дітьми.
дітям. Так. Просто у нас, на жаль, із-за того, що вишколи тільки частково покривають наші витрати, ми користуємось волонтерами, інструкторами. Тому часто дуже нормальний, якісний інструктор, він там якийсь там вишкіл пропускає. Тому приходиться мені <laughs> опановувати багато різних напрямків. Зараз я їду на вишкіл з тактичної медицини.
Що ви найбільше любили на вишколах?
О, мені подобався курс історії, тому що там дійсно м, ми були в Карпатах, і там, де ми проживали, проходило багато історичних там е, подій, і якби ми за допомогою наших інструкторів також якби почали це вивчати, розуміти, що де відбувалося, потім вже знали, потім вже один одному, якщо там хтось пропустив, переказували. В принципі, також е, Мені подобалось страйкбол, пейнтбол, тому що якби це цікаво, ти, не знаю, ти в якійсь грі, тобі дійсно е, смикалка якби така включається в голові, і ти якби більш уважний стаєш. В принципі, що мені не подобається, я не можу сказати, а подобається мені, напевно, що все, починаючи з самого підйому ранку і до самого останнього, там, до, до західу сонця, так, до...
До відбою. Коли вам наказують лягайте спати?
Ой, у нас взагалі відбій там в десять або в одинадцять, я вже не пам'ятаю, чесно. Але, в принципі, у нас якби вечеря, після вечері ми там наводимо порядок на території, збираємося біля багаття, сидимо, якщо все добре, всі гарні, всі хороші, ніхто не хоче спати, то, в принципі, у нас батли, у нас історії, ми біля багаття там ділимося всім, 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 що...
Ну, ми іноді порушуємо свій розпорядок, і я
з- Так.
Угу.
можу... Я просто дивлюся, маленькі, вони раніше відходять, ідуть у ліжку, в намети, спати.
Угу.
Хто постарше, вони тихенько можуть там півночі сидіти біля вогню. Але підйом для всіх однаково. Так.
Е, друже, керівник центру Гайдамацька Січ, останнє запитання, дуже коротко, тридцять секунд.
Шість ранку.
Ви спілкуєтеся всі там виключно українською мовою. Я знаю, що багато приходить дітей російськомовних, вони якось переходять легко.
Я зрозумів питання.
Угу.
Мова інструкторів українська. Дітей ми намагаємось теж якось так спонукати, щоб вони розмовляли українською. Угу. До речі, я хотів ще, якщо є буквально декілька секунд, сказати, що ми останні роки дуже плідно співпрацюємо саме з Львівською організацією військово-патріотичного виховання молоді «Галичина». Це при самообороні Львівській. І ось в цьому році, в принципі, вишколи ми будемо разом з ними проводити.
Вони дали згоду?
Так, це наш друг сотник, про якого казала, це Сергій Хараху.
Ага.
Він працює в одній з львівських гімназій. Так що дуже такий теж фахівець, багато чого знає. Ми разом з ним будемо ці вишколи проводити.
А ми разом з вами будемо тішитися вашими успіхами і запрошуємо вас на подальші ефіри.
Привіт тобі, друже, вітаю тя, брате, бо тільки разом нам недолю здолати, разом гуртувати, плекати країну, соборну помісну свою Україну. На карті немає такого куточку, де б краще ти виховав сина та дочку. Моря і гори, ліси і озера, відчуй це душею, розкрийся весело. Культура, історія, мова єдині, це все притаманно твоїй батьківщині. Можливо, ще поки не все про те знаєш, та й найголовніше, що прагнеш, бажаєш. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. І на свята, і до зброї підемо разом з тобою.
Ми впевнені, сильні, ми мужні, порядні, і вибір без вибору нам неприйнятний. Привітній спільноті своє здобувати, і серцем до серця, і хата до хати, та до побратима протягнемо руку, і тим ще сильніше підтвердимо злуку великої нації. Спрагу народу вгамуємо водами Сяну та Дону, а ти перемогам народу радіш, і про власний внесок у них завжди мрієш. Працюй над собою, люби дане Богом, бо твій власний приклад і є допомога. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. Якщо підеш слід за мною, себе відчуєш собою. Будь з нами, будь українцем, радій, що тут народився. І на свята, і до зброї підемо разом з тобою.